Антін Мухарський – один з найскандальніших українських шоуменів. Його гучне розлучення зі Сніжаною Єгоровою і голі протести під столичними судами свого часу обговорювала вся країна. В якийсь момент актор навіть виїхав за кордон через проблеми із законом, але з тих пір в його житті все круто змінилося. Telegraf UA пригадує, яким був творчий шлях артиста, і розповідає, де він зараз та чим займається. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Антін Мухарський народився в Києві у творчій родині. Батьки працювали у музичному ансамблі, тому вдома часто співали, слухали платівки і дивилися вистави. У школі він був активним, любив сцену і часто виступав на шкільних святах. Дитинство Антіна було багатомовним, але згодом він зробив свідомий вибір на користь української мови і культури. Після закінчення школи відслужив в армії і вступив до Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого за фахом актор театру та кіно. дванадцять років Мухарський працював актором у Національному театрі російської драми імені Лесі Українки, де зіграв близько двадцяти головних ролей. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Антін почав зніматися в кіно, дебютувавши в драматичній стрічці «Чужий дзвінок». Згодом з'явився у фільмах «Тарас Шевченко. Заповіт», «Мийники автомобілів», «Обручка з рубіном», «Дружини на стежці війни» та інших. Паралельно з театром і кіно актор працював на телебаченні. Він вів програми «Квадратний метр», ен ел о», «Музичний кіоск», «Доброго ранку» і «Зелена лампа». У дві тисячі шостому році Антін заснував кантрі-гурт «Коні Айленд». Його подача була легкою та іронічною, а інколи гострою та навіть провокаційною. У дві тисячі восьмому році Мухарський створив галерею незалежного мистецтва «Антін's Collections», відому проєктами «Жлоб Арт», «Сільський гламур» та «Велика українська мультиплікація. Все, що залишилося». Також Мухарський є засновником Союзу вольних художників «Воля або смерть» і проєкту «Лагідна українізація» з ансамблем «Сталін und Гітлер Капут». Справжня популярність прийшла до Антіна після його виступів в образі Ореста Лютого, різкого, безкомпромісного та сатиричного співака-антрополога. Пісні Лютого швидко стали мемами і збирали повні зали слухачів. В своїх виступах Антін висміював русофілів, москалів та їхню ненависть до всього українського. У дві тисячі п'ятнадцятому році було створено ще одного персонажа – Іпатія Лютого, молодшого кузена Ореста Лютого. Він втілював образ опозиційного російського журналіста, розшукуваного Еф Ес Бе, Центром Є та Казанським ЖЕКом. Іпатій створив проєкт «Українізація на експорт», частиною якого стала книга «Сказки русского мира». Також було записано альбом «Злиє піндоси». Туди увійшли переспіви на культові російські пісні в стилі російської пропаганди.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ютуб-канал Ореста Лютого було видалено за запитом Роскомнадзору. На той момент у сторінки налічувалось майже сто тисяч підписників і сто мільйонів переглядів. Після видалення цього каналу Мухарський створив новий під назвою «Люта українізація». Також Антін пише книги, у його доробку більше двадцяти романів, альманахів та збірок повістей. На своїй мистецькій платформі Мухарський об'єднує музикантів, художників і письменників. Її головна ідея – просувати українську культуру так, як роблять це національні сцени інших країн. Мухарський був одружений тричі. Від першого шлюбу має двох дорослих доньок – Софію та Іванну. Тоді актор не афішував своє особисте життя і про розлучення також майже нічого не розповідав. Зовсім інша історія – його другий шлюб зі Сніжаною Єгоровою. У цьому творчому союзі у пари народилося троє дітей. Вони разом з'являлися на світських подіях, давали інтерв'ю і працювали в одному медіапросторі. В якийсь момент у їхніх стосунках виникла криза через ідеологічні розбіжності. Єгорова була незадоволена тим, які ідеї транслює Антін в образі Ореста Лютого. Своєю чергою актор обурювався українофобськими поглядами дружини. Зіркове розлучення стало справжнім вибухом. Замість тихої юридичної процедури пара розпочала публічну війну, що тривала роками. Єгорова заявляла, що Мухарський не виконує батьківських обов'язків, а він відповідав, що був відсторонений від життя дітей штучно та несправедливо. Тоді у пресі регулярно з'являлися шокуючі заяви, взаємні звинувачення, емоційні листи, скандальні відео. Ситуація досягла піку, коли Мухарський вийшов на протест через новий закон про аліменти. Актор стояв біля суду голяка, пояснюючи це тим, що система роздягнула його до нитки. Третьою обраницею Антіна стала молодша за нього на дев'ятнадцять років мистецтвознавиця Єлизавета Бєльська. Пара була знайома з дві тисячі одинадцятого року. Мухарський зізнався, що Єлизавета допомогла йому впоратися з депресією після розлучення з Єгоровою. Також актор зазначив, що спочатку повінчався з коханою в Україні і лише за кілька років одружився у Туреччині. Подружжя свідомо відмовилося від народження дітей, натомість видає спільну книгу. Роман «Оголені» відверто розповідає про стосунки між Антіном та Єлизаветою, їхнє інтимне життя і підхід до подружнього життя. Мухарський відомий своєю активною громадянською позицією. Він завжди відкрито критикував політиків і виступав проти поширення російської культури в Україні задовго до того, як це стало мейнстрімом. Також у червні дві тисячі чотирнадцятого року актор став першим з артистів, хто виступив перед українськими бійцями в зоні АТО.
У березні дві тисячі п'ятнадцятого року указом віце-прем'єра та міністра культури В'ячеслава Кириленка Мухарського було призначено його позаштатним радником. До цього актор вже відхилив пропозицію стати заступником міністра культури, а пізніше відмовився і від посади радника. Після повномасштабного вторгнення Мухарський різко посилив свою риторику. Він підтримує армію, волонтерські фонди та інформаційні кампанії. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року стало відомо, що актор залишив Україну у пошуках політичного притулку. Він пояснив це рішенням посиленням законодавства для неплатників аліментів, до яких належить і він. Закон передбачає обмеження на виїзд за кордон, керування транспортом, володіння зброєю та полювання. Пізніше ведучий повернувся до Києва. Разом з дружиною він активно рекламує у соцмережах нову книгу і розвиває музичний проєкт Ukrainian Disco, в якому виступає в образі Ореста Лютого. Також на своїй сторінці у Facebook Мухарський регулярно виступає з позиціями, які стосуються війни, політики та культури. Час від часу актор бере участь у благодійних концертах і зборах коштів для українських військових. З вами був Дмитро Дрогонов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Володимир Зеленський не дав йому залишитися без даху над головою. Міка Фаталов – учасник студії «Квартал дев'яносто п'ять», який починав свою кар'єру з роботи кур'єром. Telegraf UA розповідає, як гуморист потрапив до популярного шоу, де він перебуває зараз і чим займається. З вами Дмитро Дрогонов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Справжнє ім'я коміка Міка Тосунян. Він народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Баку. Коли хлопчику було шість років, його сім'я вирішила переїхати до України через напружену ситуацію в Азербайджані. Незабаром батьки Міки розлучилися, і мати дала йому своє дівоче прізвище – Фаталов. Пізніше він змінив ім'я, щоправда, не з власної волі. Коли хлопець отримав паспорт, в документі його записали Михайлом, адже імені Міка буцімто не існує. Зі шкільних років Фаталов брав участь у творчих вечорах, конкурсах і театральних постановках. Вищу освіту здобув в Луганському коледжі культури і мистецтв та Луганському державному інституті культури і мистецтв. В студентські роки Міка захопився спортом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у складі команди «Авангард Антрацит» він навіть став чемпіоном Луганської області з футболу. Разом зі своїм однокурсником і майбутнім колегою по шоу Євгеном Кошовим Міка пробував себе у ка ве ка.
Втім, до появи на великій сцені актор встиг опанувати багато суміжних професій. За фахом він актор і режисер, але на початку кар'єри працювати доводилось навіть кур'єром. У майбутньому це дозволило йому не лише виступати в акторському складі «Вечірнього кварталу», а й займатися адміністративною роботою в колективі. У складі команд «Ва-банк» і «Кого покликати» Міка неодноразово ставав чемпіоном в різних першостях клубу веселих і кмітливих. Також кілька разів брав участь в фестивалях ка ве ка у Сочі. Віддалену співпрацю з «Кварталом дев'яносто п'ять» гуморист розпочав у дві тисячі четвертому році. Ще за чотири роки він переїхав до Києва і став старшим менеджером, а пізніше адміністративним директором проєкту «Вечірній квартал». В основному акторському складі «Вечірнього кварталу» Фаталов з'явився у дві тисячі дванадцятому році. Тоді з колективу пішов Денис Манжосов, і Міка успішно замінив його на сцені. З тих пір актор активно знімається в кіно та телевізійних проєктах виробництва студії «Квартал дев'яносто п'ять». Його можна побачити в мюзиклі «Як козаки», в три де-комедії «Ржевський проти Наполеона», телепроєктах один плюс один удома та один плюс один удома восьме березня. Також Міка знімався в шоу «Пороблено в Україні» та «Вечірній Київ» і грав в скетчкому «Шерлок». У популярному серіалі «Слуга народу» актор зіграв главу ес бе у, чесного і принципового борця з корупцією. В одному з інтерв'ю Фаталов зізнався, що дуже вдячний засновнику студії «Квартал дев'яносто п'ять» Володимиру Зеленському. За його словами, він не лише допоміг йому у розвитку кар'єри, а й неодноразово виручав фінансово. Коли Зеленський дізнався, що після переїзду до Києва Міка змушений кочувати по квартирах друзів, він дав йому гроші на оренду квартири. Пам'ятаю, це було десять тисяч гривень. Через кілька років він мені також фінансово допоміг, саме купити квартиру моїй мамі. На той момент вона жила в Антрациті, а я хотів перевезти її до Луганська. Я ще не був актором у колективі, але Вова зумів оформити для мене якийсь аванс, ще й свої особисті гроші додав, розповів комік. Коли Володимир Зеленський вирішив піти у політику, це стало ударом для Фаталова. За його словами, деякий час він ходив сам не свій. Його переслідувало відчуття, що від нього відірвали якусь частину тіла. Пригнічений стан актора помічали навіть його колеги по сцені. Втім, нова посада Зеленського, судячи з усього, не заважає Фаталову спілкуватися зі старим товаришем. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року знімальна група «Схем» зафіксувала, як Міка прямував до Офісу президента. Свій візит туди він пояснив тим, що йшов за футболом домовлятися і шукав гравців для товариського матчу. Своє особисте життя Міка афішує нечасто. Відомо, що він одружений з жінкою на ім'я Міла. Пара виховує двох дітей – доньку Міли від першого шлюбу Єву і спільного сина Ліонеля, який народився у них у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Щодо особистого життя, то в мене все склалося. Я знайшов свою людину. Вважаю, що з партнером має бути порозуміння у всьому та довіра. У нас із дружиною так і є. Я навіть не мріяв, що в мене будуть такі взаємини, розповідав актор. Його дружина у своєму інстаграмі переважно ділиться світлинами з подорожей. Разом з Мікою вона періодично відвідує нові місця за кордоном. Після початку повномасштабної війни Міка Фаталов залишився в Україні і продовжив працювати у кварталі. Разом з колективом він брав участь у благодійних концертах на підтримку Зе Ес У та виступав перед військовими на передовій. Втім, у дві тисячі двадцять третьому році актор перестав активно вести сторінки у соціальних мережах і з'являється у публічному просторі лише в рамках основної роботи. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо, що Фаталов спільно зі своєю племінницею Владленою придбав п'ятдесят відсотків компанії «Кришталія Преміум», яка займається розливом питної води у Тернопільській області. Увагу журналістів сто дев'яносто крапка тудей привернуло те, що в реєстраційних документах Михайло Фаталов вказаний як резидент островів Уоліс і Футуна. Це заморська територія Франції, що знаходиться серед Полінезійського архіпелагу в Тихому океані. Родичка і бізнес-партнерка, гумористка Владлена Фаталова є співзасновницею благодійного фонду «Янгол-охоронець» та компанії «Ангел Демайнінг». Остання нещодавно отримала ліцензію на право розмінування території. Також час від часу фонд «Янгол-охоронець» публікує фотографії з доставкою гуманітарних вантажів в Україну. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.